Лічба нерідко вивчається на початку в дочисловому періоді, наприклад, у підручнику авторів Бевз, Васильєвої та Листопад. Проте Скворцова та Онопрієнко пропонує вивчати разом з числами.
Давайте вивчимо правила лічби. Перше. Слухайте уважно. Полічимо яблука. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вийшло 6 яблук. Правильно я порахувала? Отже, правило перше. Не можна двічі називати один і той самий предмет. Правило друге. Слухайте уважно. Полічимо яблука. 1, 2, 3, 4. Вийшло 4 яблука. Правильно я порахувала? Отже, правило друге. Не можна пропускати предмети. Правило третє. Рахуємо знову. 1, 2, 3, 4, 5. Давайте спробуємо ще. 1, 2, 3, 4, 5. Я рахувала в різному порядку. Чи залежить від цього результат? Правило третє. Предмети можна лічити в будь-якому порядку. І четверте правило. Слово, яке називають у процесі лічби останнім, є відповіддю на запитання «скільки», тобто характеризує кількість предметів певної множини.